Опалювальний сезон розпочнеться вчасно, але лише для тих, хто не має боргів за тепло. Холодними у Львові залишаться 99 будинків боржників. Більшість з них у власності ЖБК, ОСББ та відомчих установ. Про те, що мешканці цих будинків можуть залишитись без тепла, їм нагадували впродовж цілого літа. Тепер знову розклеять у будинках оголошення про борг. Загалом споживачі не доплатили теплопостачальним підприємствам міста понад 120 мільйонів гривень. Найгірша ситуація з оплатою за тепло у Сихівському районі. Найменше будинків боржників у Галицькому. Опалювальний сезон у Львові розпочнеться тоді, коли середньодобова температура впродовж 3 днів буде не вищою за 8 градусів тепла.
Швидше, я думаю, ми все ж таки подамо теплову енергію до бюджетних установ, це будуть школи, садочки, медицина. Там у нас проблем з боргами немає, тому ми тільки буде розпорядження міського голови, опалювальний сезон розпочнеться. А будинки-боржники через заборгованість мають шанс залишитись без опалення.
У Львівтеплоенерго кажуть, вже на 99% готові до початку опалювального сезону. Підготували усі котельні та центральні теплові пункти, а також уклали угоди на постачання газу.